Основний ажіотаж щодо оновлення військово-облікових даних вже, в принципі, пройшов. Але на сьогоднішній день все ж таки а, лишилися ті наші громадяни, які дані не оновили, яким їх приходиться оновлювати. І основне питання, в принципі, по суті, з яким до мене звертаються, ті, у кого, наприклад, є відстрочка, або навіть ті, в кого її немає, але все одно у всіх а, питання: а от як проходити, наприклад, військово-лікарську комісію, які можуть бути результати, які можуть бути наслідки, і що робити в тому випадку, якщо, наприклад, я хворий, а мене було визнано придатним. Тут я хочу сказати, що ви знаєте, вже майже рік тому я говорила в своїх попередніх відео, тому я не буду детально на цьому зупинятися, що на сьогоднішній день, коли громадянин іде, отримує направлення в територіальному центрі комплектування і соціальної підтримки на проходження В Л К, а в нього є певні захворювання, то відповідно громадянин може і має стовідсоткове право долучити весь той перелік хвороб, який в нього є. І на що єдине хочу звернути увагу, в першу чергу, щоб ви мали розуміти, що якщо ви а, принесете, звісно, свою дитячу картку, а за останні там дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій роки ви не зверталися до лікарів, то, звісно, будуть виникати питання. Але якщо у вас є систематичні звернення до лікарів і у вас є е, якась хвороба, яка, в принципі, відповідна до наказу чотириста два, ви самі розумієте, або ви до цього проконсультувалися, наприклад, із судово-медичним експертом, то, відповідно, ви вже розумієте той факт, що у вас можуть бути підстави для того, щоб вас визнати або придатним до служби в ер те це ка, або до служби в частинах запасу, тобто як раніше до цього було, це визнати обмежено придатним або взагалі визнати непридатним до військової служби із подальшим виключенням з військового обліку. Отже, якщо ви не погоджуєтеся із результатами військово-лікарської комісії, перше, військово-лікарська комісія, бо її можна буде оскаржити до Центральної військово-лікарської комісії, і згодом а, можна буде звернутися а, до суду. Так от, а, підставами а, для оскарження висновків військово-лікарської комісії може бути ціла низка обставин. Так, громадяни мають право оскаржити висновок військово-лікарської комісії, якщо лікар, наприклад, не врахував хворобу або неправильно її класифікував. Крім того, можна відмовитися від В Л К, але у такому випадку буде штраф або навіть кримінальне покарання. Які можуть підстави бути для оскарження висновку В Л К? Як має відбуватися В Л К? Має бути рішення очільника Т Ц К про направлення на медогляд. Має заводитися Картка обстеження та медогляд. Тривалість, відповідно, медогляду не може перевищувати чотирнадцять днів. Також огляд обов'язкових лікарів. Безпосередньо це психіатр, невропатолог, офтальмолог, отоларинголог, стоматолог, дерматолог і інші. Також, якщо є медичні показники здійснення лабораторних досліджень та взяття аналізів крові, загальний та резус-фактор, там група крові, все це ми розуміємо. Аналіз сечі, кардіограма, рентген грудної клітини – це саме основне. Для чоловіків віком від сорока років внутрішньочерепний тиск, а також ще показник цукру. Лікарі, які здійснюють медогляд, мають доступ до медичної системи з інформацією про стан здоров'я військовозобов'язаного. Тобто, як ми розуміємо, мова йде про Health, додаток Health. Якщо громадянин вважає, що якийсь його діагноз зігнорували, чи є порушення процедури огляду, чи норм законодавства, то висновок щодо придатності можна оскаржити. Підставами для оскарження В Л К є висновок щодо захворювання, зробив лікар, наприклад, не тієї спеціалізації, не врахував залежність між двома та більше хворобами, лікар неправильно класифікував стан здоров'я відповідно до розладу хвороб, станів і фізичних вад. У висновку про придатність не вказали, які саме військові обов'язки громадянин може чи не може виконувати в армії, і інші підстави для оскарження. До цього можна додати, які мінімум ще два пункти. Це формальне проходження В Л К, тобто, як ми розуміємо, на папері, і швидке проходження відповідно медичної комісії – це за двадцять хвилин, коли, в принципі, ми розуміємо, громадянин є а, придатним. Хочу нагадати, що військовозобов'язані в Україні під час воєнного стану зобов'язані проходити військово-лікарську комісію один раз на рік. Саме стільки діє довідка з висновком щодо придатності чи непридатності відповідно громадянина. Отже, якщо коротко підсумувати все те, що я вам говорила, то в першу чергу саме В Л К по термінам ви можете проходити чотирнадцять днів. Якщо у вас певні лікарі виявили за вашими хворобами, які ви їм надали, ще е, необхідність в тому, що ви маєте пройти до обстеження, то вам надають довідку на дообстеження, тобто направлення. І коли вже ви остаточно проходите В Л К в районі або місці, де ви перебуваєте на військовому обліку, і ви забираєте, отримуєте той результат, який ви бачите, що вас він не влаштовує, ви можете на місці безпосередньо написати заяву, скаргу про те, що ви не погоджуєтеся відповідно із заключенням військово-лікарської комісії. І на протязі тридцяти днів, відповідно, вас мають направити на повторне В Л К.
Якщо у вас виникли питання, пишіть нам і телефонуйте. Я сподіваюся, що дане відео було корисне. І саме головне, на що я сподіваюся, що дуже скоро у нас все буде Україна, у нас буде мирне і чисте небо, і громадяни будуть цікавитися іншими питаннями, а не питаннями проходження і оскарження військово-лікарської комісії. Все обов'язково буде Україна.